Тому цей набір, він саме про це. Не тільки для е, заняття спортом, насправді, це просто якби тут резиночка спорт, яка теж дуже м'яка, вона гарно обгортає трусики, а е, вони, в принципі, абсолютно для кожного дня підійдуть, сім штук в наборі на кожен день тижня, значно економить і ваш час кожного дня, і ваш бюджет, тому що набір за досить приємною, лояльною е, і конкурентною ціною. Трусики тягнуться, вони еластичні, е, з натуральної бавовни, це у нас дев'яносто п'ять відсотків. Як тобі на дотик бавовни?
Мені дуже подобається бавовна і, в принципі, більшість наших наборів всі йдуть з бавовни.
Да, і це, ну, це саме тому, то, що ми реально турбуємося не тільки про зовнішній вигляд трусиків, а й про комфорт наших клієнтів, наших замовників.
І здоров'я також, що не менш важливо.
Да, насправді реально це дуже важливо. Тому а, такий набір в розмірах від М до п'ять ікс ель. Якщо бажаєте підібрати свій розмір, в нас є і на сайті розмірна сітка, але якщо ви не впевнені в своєму розмірі, а, наші менеджери можуть з вами зв'язатися і контактно з вами а, підібрати вам саме ваш комфортний розмір.